Люди, які покинули свого партнера в день весілля. Що сталося? Мій брат пішов на заручини, все було чудово, нічого незвичайного. Через 3 місяці весілля. Він з'являється, але з ним вже зовсім інша наречена. Той самий наречений, та сама дата, те саме запрошення, просто інша наречена. Без пояснень. У родині моєї дружини є історія з початку 1900-х років, в якій наречений і наречена сваталися переважно поштою. У день весілля наречена злякалася. Сім'я намагалася вирішити, що робити, коли сестра нареченої раптом сказала: «Я вийду за нього заміж». Наречений подумав кілька хвилин і вирішив, що згоден. Весілля пройшло так, ніби нічого не сталося, і вони нібито були одружені більше 50 років і створили велику щасливу сім'ю. Сестра з'являється з нізвідки і каже: «Так, за кого мені вийти заміж?» Обов'язково не я, але найкраща подруга нареченої вирішила, що весілля – ідеальний час для того, щоб повідомити, що наречена таємно вагітна. Проблема в тому, що наречений був релігійним і беріг себе до шлюбу, а наречена погодилася на це. До цього вони не займалися сексом. Виявилося, що вона зраджувала нареченому протягом більшої частини їхніх стосунків через це. Я вважаю, що вона планувала дочекатися, поки вони займуться сексом, і сказати йому, що дитина його. Вийшла дуже цікава ситуація, коли батьки нареченого були дуже засмучені, думаючи, що він порушив свою обіцянку утримання, батьки нареченої святкували вагітність, а наречена і наречений мали вигляд абсолютного жаху. Ця подруга врятувала його від довічної брехні. Моя подруга зробила це десь років 20 тому. Вона була заручена з хлопцем з дуже заможної родини. Весілля було в Каліфорнії, але жили вони в Сіетлі. Дуже шикарне та дуже дороге. Але свекруха завжди виводила її із себе. На самому початку прийому свекруха підійшла і пошепки сказала їй якісь неприємні речі, думаючи, що вона просто витримає це ще раз. Вона втратила самовладання, потім в ситуацію втрутилися родичі, і тієї ж ночі вона опинилася на літаку, що повертався на північний захід Тихого океану. Її сім'я вже почала вивозити її речі з квартири того ж вечора. Вона більше ніколи з ним не розмовляла. Я й сама таке пережила. Ми розірвали заручини. Весільні депозити були сплачені, дата весілля призначена. Повністю планувала майбутнє з цією людиною. Мені здавалося, що я знаю, хто це, що його сім'я справили гарне враження в очах моєї сім'ї та друзів. Потім, коли обручка опинилася на моєму пальці і була призначена дата весілля, маска впала. За одну ніч він став майже іншою людиною, абсолютно несповна розуму, робив безглузді заяви. Це було неймовірно страшно, і я дивилася в обличчя нещасному шлюбу і нещасному життю. Найважче було визнати, що це не спрацювало, що це не те.
Вся ця ідея про «ти дізнаєшся, коли дізнаєшся», і заручини, і показувати це всьому світу, було майже соромно визнавати, що це просто не те, що треба, що це не працює. Тож зізнатися собі в цьому було найважче. Потім, після того, як ми розійшлися, деякі члени сім'ї та друзі не повірили мені і почали казати, що ти занадто прискіплива, і ти так само раптово розходилася з людьми в минулому, і ти знову робиш те саме. У такі моменти дуже важливо знайти підтримку і зібрати навколо себе однодумців. Люди, які будуть поруч з вами і які дійсно показують своє справжнє обличчя і хороше обличчя в такі моменти. Вони всі тоді повірили мені, коли він робив абсолютно божевільні пости в Інстаграмі. Потім вони також повірили мені, коли він безперервно писав моїй сім'ї та друзям ще більше безглуздого сміття. А ще він робив пости в Інстаграмі зі своєю новою дівчиною, з якою познайомився буквально через тиждень після того, як наші стосунки закінчилися. Ніхто не знаходить нову дівчину так швидко, якщо тільки він не зраджує. Це було абсолютне божевілля. Я не знаю, чи це рахується, але 6 років тому, в березні, ми з нареченим вирішили відкласти наше весілля. На вихідні, коли мало відбутися весілля, він залишив мене вдома саму, щоб поїхати на вихідні до своїх батьків. Ми жили за годину їзди від батьків, у нас не було мобільного зв'язку, вайфаю і стаціонарного телефону. Його батьки постили по всьому Фейсбук, що вони святкують те, що він не одружується зі мною, і те, що він знайшов нову дівчину, нашу подругу, про яку він постійно говорив мені не хвилюватися. Моя мама зробила скріншоти всіх постів, приїхала за годину туди, де я була, і сказала «Привіт, і що ми з цим будемо робити?». Я прийняла гарячий душ і заплакала. Потім ми спакували всі мої речі і залишили лист йому на обідньому столі разом з обручкою. Пізніше він написав мені смс із запитанням «Ти справді цього хочеш?». Я відповіла «Ні, але це те, що мені потрібно». Абсолютна зухвалість написати вам таке повідомлення, намагаючись змусити вас засумніватися в собі і в своєму рішенні піти від нього після того, як він влаштував ціле свято для своєї нової подружки і змусив вас дізнатися про це через його пости батьків у Фейсбук. Олімпійський рівень дебілізму. Не я, а мій найкращий друг. Я мав бути його боярином на весіллі. Коли я організовував його парубоцьку вечірку, я зв'язався з деякими нашими старими друзями, щоб запросити їх. Один з них, якого ми не бачили вже років 10, з'явився і запитав, з ким він одружується, і я сказав йому. Він помовчав хвилину і сказав: «Брате, я буквально переспав з нею пару тижнів тому». Я подумав, що це жарт, але він надіслав мені фото, де вони були разом.
Це була найважча розмова, яку мені коли-небудь доводилося вести, а до весілля залишалося лише 12 годин. Що сталося після цього? Що він зробив? Слава Богу, все обійшлося без драматизму. Він попросив мені надіслати йому фото, потім повернувся додому, запитав свою наречену про це, і вона зізналася йому. Вона навіть не зупинила його, коли він подзвонив усім і сказав, що весілля скасовується. Це було шокуюче дружньо. Смішно, але вона запитала друга, з яким переспала, чи не хоче він якось зустрітися, а він відповів їй: ні в якому разі, ти зрадила мого друга, і заблокував її. Колега мого чоловіка написав йому приблизно за тиждень до весілля щось загадкове на кшталт: «Якщо я буду в Кі-Весті в п'ятницю, весілля не відбудеться». Тож у нього явно були якісь думки напередодні. Але соціальні мережі показали, що вечеря в ніч перед весіллям відбулася, він був там, тож ми вирішили, що він пережив це. У нас були родичі в місті, і ми все одно не планували бути присутніми на весіллі, але мій чоловік надіслав привітальне повідомлення пізніше в день весілля. Хлопець відповів з Кі-Весту. На церемонію він не приїхав. Його виправданням було те, що вона не хотіла підписувати шлюбну угоду. Реальність була такою, що він вже зустрічався з іншою. Люблю, коли вони намагаються використати розумне виправдання, але воно виявляється брехнею. Я знав дівчину, яка сказала нам, що передумала через відсутність пристрасті і все скасувала. Я дуже пишався нею, бо вона була достатньо хороброю, щоб зробити це раніше, а не прикидатися. Це було дуже по-справжньому. Виявилося, що вона зраджувала йому протягом деякого часу з кількома людьми. І зрадила своєму наступному партнеру теж. Шикарно. Ми назвали це не весілля. Це була дуже маленька вечірка на задньому дворі, і коли ми з'явилися, родич нареченого випровадив нас на вулицю і прошепотів, що весілля відміняється, але у них є вся ця їжа і ми можемо пригощатися. Виявилося, що того ранку наречений дізнався, що наречена трахнула стриптизера на своєму дівич-вечорі, але її сім'я сказала, що вони вже витратили всі гроші на вечірку, тож вони просто розкажуть людям, коли ті прийдуть. Це був один з найнезручніших випадків у моєму житті, тому що наречений просто понуро сидів на стільці, поки люди намагалися його підбадьорити. Ми трохи поїли з вічливості, а потім забралися звідти під три чорти. Весілля на задньому дворі мого двоюрідного брата. Одруження на швидку руку, бо дівчина завагітніла. Але вона передумала, бо зранку вони посварилися. Мій дядько все одно приготував барбекю, і все перетворилося на типову сімейну вечірку. Вони все одно одружилися на наступних вихідних. Не дуже захоплююча історія, але вони все ще одружені вже 22 роки і мають 3 дітей, тож це вже щось. Це була моя сестра, і це був не день весілля, але у весільному круїзі вона знайшла його набір для вколювання тяжких речовин, голки, шприци і все таке.
Знала одну дівчину, яка вийшла заміж, а потім переїхала до батьківського підвалу. Через кілька днів її батько почув крізь дошки підлоги, як його новий зять знущається над донькою. Він негайно вигнав його і розірвав шлюб. На жаль, єдиний випадок, про який я знаю, стався наступного дня після весілля. Величезне, красиве весілля, більше 250 гостей, закохані з коледжу, яким було близько 20 років, батьки були в одному соціальному колі у своєму південному містечку. Вони були релігійні, тому надавали великого значення тому, щоб зачекати. Наступного дня, коли вони летіли у весільну подорож, наречений повернувся до нареченої, моєї старшої двоюрідної сестри, і сказав, це була помилка. Потім повністю замкнувся і не розмовляв з нею. Вони приземлилися на Таїті, і вона полетіла додому наступним рейсом, а він, за легендою, залишився в їхньому номері для молодят і переспав з купою різних жінок. Особисто я цього не перевіряв, але ви ж знаєте, як поширюються сімейні чутки. Через місяць він приповз назад, але вона була надто принижена. Останній місяць вона провела, повертаючи весільні подарунки, пишучи листи з подяками і залагоджуючи наслідки, поки він розважався на вечірках. Він не був готовий, відчував тиск і таке інше. Вони розірвали шлюб, і тепер, мабуть, це дуже незручно на зустрічах випускників. Зараз вона одружена і має трьох прекрасних дітей, тож я думаю, що він звільнив місце для правильної людини в її житті. Ніколи не знаєш, що відбувається за зачиненими дверима. Те, що виглядає ідеально зовні, може бути зовсім іншим для людей, які перебувають у стосунках. У мене є гірша версія. Маю члена сім'ї, який одружився, а потім вони завагітніли. Здавалося, все було добре, а в день пологів чувак вирішив, що не хоче бути батьком, і пішов, щоб його більше ніхто не бачив. Він ніколи навіть не бачив дитину. Не зовсім в день весілля, але близько. Через місяць вони розлучилися. Чому розлучилися? Наречений пішов від дружини до офіціантки. До офіціантки з власного весілля. Моя невістка скасувала весілля за 1,5 місяця до церемонії. Вона проходила через глибоку депресію і просто не могла радіти життю взагалі. Це було дуже складне рішення, але її наречений зрозумів. Справа не в тому, що вона не хотіла вийти за нього, а в тому, що вона тоді нічого не відчувала, і це був зовсім не той момент для весілля. Вони залишилися разом. Зараз у них двоє дітей, і вони живуть спокійним, щасливим життям. Інколи найкраще – це вчасно зробити паузу. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, чи є у вас схожі історії, чому люди розходилися в день весілля. До зустрічі у наступних відео.